Доброго дня, діти! Розпочинаємо з вами урок дизайну та технологій. Сьогодні ми з вами будемо працювати з папером та виготовимо кролика з паперу. Перед початком уроку пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Підготуйте своє робоче місце, приберіть все зайве. Перевірте справність інструментів та наявність усіх матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Уважно слухайте інструктаж вчителя та роботу розпочинайте з дозволу вчителя. Повторимо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, тому поводьтеся з ними дуже обережно. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виступали за край столу. Тримайте ножиці лише вістріями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставайте з місця. Передавайте ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуйте матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Повторимо правило роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. А зараз підготуємо з вами шаблони. Візьміть картон або цупкий папер та за зразком підготуйте шаблони. Намалюйте їх на папері і охайно виріжте. Тепер за допомогою шаблонів вирізаємо заготовки кролика. Підберіть необхідні кольори. Це може бути блакитний, фіолетовий, рожевий, помаранчевий, зелений, будь-який. Оберіть певний колір для тулуба. Оберіть колір для вушок, для лапок. Оберіть колір для морквини, для очей та для носика. Та виріжте ці шаблони за зразком.
Починаємо роботу над аплікацією з вушок і лапок. На тіло кролика приклеюємо вушка іншого кольору та лапки іншого кольору. Наступний етап – це очі. Приклеюємо білі овали, а зверху чорні. Приклеюємо мордочку кролика та зубки. Настав час для носика і лапок. Далі приклеїмо морквину і притримуємо її другою лапкою. Клеїмо задні лапки. Також можемо приклеїти брови, малюємо вусика і не забуваємо приклеїти кролику хвостик. Ось такі кумедні кролики вийшли у нас. Не забудьте, будь ласка, надіслати фотографію своєї роботи. Я буду дуже чекати. А на цьому наш урок завершено. Дякую вам за старання та до зустрічі на наступних уроках.